Сьогоднішня тема. Записуємо операційні системи, їхні різновиди, драйвери. Операційні системи, їхні різновиди, драйвери. Продовжуємо. І так, що таке взагалі операційна система? Операційна система – це певний набір програм, який забезпечує зв'язок між пристроями і прикладними програмами та керує пристроями, обчислювальними процесами та ресурсами. Давайте так, будемо робити так. Давайте так, які операційні системи ви знаєте?
Linux, Windows.
Windows, Google.
iOS, Android.
Google – це не операційна система.
Ой.
iOS, Android.
Вже добре, вже майже всі назвали. Ті, що, скажімо так, більш популярні. Найбільш Ну, Apple це і є iOS.
Apple.
Тобто
А там просто ще яблучко.
Яблучко, Apple, так яблучко, правильно. Це ж операційна система Apple, iOS. Далі, тепер, яким чином відбуваються, в принципі, всі процеси, які відбуваються на комп'ютері? Тобто, дивіться, така коротка схема. Ви задаєте певну команду якусь вашому комп'ютеру. Далі, відповідно, прикладна програма виконує цю команду. Ну, наприклад, відкрив демонстрацію екрану, тобто Zoom відкрив демонстрацію. Далі він передає це до операційної системи. Операційна система далі передає цю команду до апаратного забезпечення, і, відповідно, потім апаратне забезпечення повертає все це тобто те, що ви задали, повертає користувачу. Навіть найпростіше, наприклад, відкриття Excel, наприклад, ось я проведу коментарем ось тут на екрані лінію якусь. Це найпростіші дії, але ось за таким колом саме вони відбуваються. Тобто, бачите, як швидко воно працює, але як багато процесів за цей час відбувається. Далі, які завдання операційної системи існують? Це завантаження програм в оперативну пам'ять, далі виконання цих програм, забезпечення доступу до пристроїв введення та виведення. А які пристрої введення та виведення ви знаєте? Продовжуємо. Коротко обговорили. Ну, відповідно, керування оперативною пам'яттю також є завданням операційної системи. Тобто, яким чином, ну, тобто, операційна система розподіляє, скільки оперативної пам'яті треба виділити для тієї чи іншої програми. Тобто, ну, навіщо, наприклад, багато оперативної пам'яті, наприклад, для робочого столу? Там не потрібно багато оперативної пам'яті. А якщо ви, наприклад, відкриваєте якісь дуже великі програми, звичайно, що там потрібно дуже багато оперативної пам'яті.
Далі, відповідно, керування доступом до даних на жорстких дисках. Ну і, відповідно, за допомогою операційної системи, за допомогою того, що вона дуже добре впорається зі своїм завданням, тобто вона нам надає інтерфейс, можливість переглядати презентацію, вам дає можливість виконувати якісь завдання і так далі. Далі, це ж те, що, тобто, ми можемо з вами ще обговорити, не в кожному пристрої потрібна операційна система. Навіщо операційна система в мікрохвильовій печі? Вона там не потрібна. Яка функція у мікрохвильової печі?
Нагрівати їжу.
Розігрівати.
Їду с помощью.
Основна функція, правильно, основна функція, ви сказали, розігрівати. А там вже яким чином розігрівати, тобто багато, ну, тобто дуже сильно розігрівати, чи розморожувати, чи ще щось. Тобто це вже ви встановлюєте, тобто ви обираєте якийсь режим. Тобто або температура, або там який темп буде і так далі. Тобто за допомогою кнопок ви обираєте, який це буде режим. Але основна функція – розігрівати. Далі, ну, автомобіль. Автомобіль нам зобразили тут Теслу, в ній, можливо, є операційна система, я ніколи не цікавився. Продовжуємо. Ну, в принципі, те, що ми з вами розібрали, що найпоширенішими є Windows, Linux та macOS. Ну, тобто це і Android, і iOS. Далі. Яка існує класифікація операційних систем? Існує за цільовим пристроєм, тобто для потужних комп'ютерів, серверів, для персональних комп'ютерів, для мобільних пристроїв. Ну, наприклад, навіщо вам вдома, якщо ви використовуєте цей комп'ютер, наприклад, як ігровий, ну, він зрозуміло, що потрібен на сьогоднішній момент потрібен потужний для ігор. Але, в принципі, ну, не настільки потужний, як, наприклад, комп'ютер-сервер. Де може встановлений бути комп'ютер-сервер? Як ви думаєте?
Можливо, в офісах.
Ну, наприклад, офіс. Ще.
У серверних там якихось мобільних застосунках.
Наприклад, так, мобільний оператор, інтернет-провайдери, так, також може бути. Якісь великі державні установи. Дуже великі. Ну, наприклад,
Цікаво, як виглядає <laughs> сервер на нових знань.
програм, що виконуються одночасно, тобто однозадачні та багатозадачні операційні системи. І за типом інтерфейсу, з текстовим інтерфейсом та графічним. Далі. Класифікація операційних систем, тобто за кількістю розрядів даних, що обробляються одночасно. Їх розподіляють на дві, ну, тобто на дві категорії. Це 32-розрядні процесори та 64-розрядні процесори. Ну, наскільки я знаю, що зараз дуже мало виготовляють 32-розрядних процесорів, тому що вони не мають сенсу. Тобто можете поглянути, у вас майже в усіх, в кого принаймні ноутбук не старіший, ніж, я думаю, що 6, навіть 7 років, Там буде 64, скоріш за все, розрядний процесор стояти. Ну, тому що 32 це Windows XP ще був, тобто туди ще можна було 32 поставити. На Windows, там, починаючи, мабуть, від 7 до, ну, 7, 8 і так далі, там тільки 64 треба ставити, тому що не потягне. Далі, які має складові операційна система? Тобто ядро, що містить планувальник, який керує розподілом ресурсів. Ну, тобто, можна сказати, мозок, так, комп'ютера. Далі, драйвери пристроїв, про це ми зараз з вами поговоримо. Мережева підсистема, файлова система, системні бібліотеки, ну і оболонка з утилітами, тобто інтерфейс користувача. Тепер давайте коротко, що таке драйвери. Запишіть собі коротко, що таке драйвери. Драйвери – це програми, за допомогою яких забезпечується доступ певних програм до апаратного забезпечення. Продовжувати. Давайте продовжувати. Продовжуємо. Продовжуємо. І так, дивіться, ну, в принципі, найпростіше, що можна обговорити про драйвери, це драйвери до принтерів. Тобто, що це означає? Наприклад, тут стоїть у вас вдома принтер. Ви відкрили файл, ви, точніше, програму Microsoft Word, зробили якийсь текстовий документ, хочете його роздрукувати. Якщо у вас не встановлений драйвер на принтер, який у вас встановлений поряд з комп'ютером, ну, тобто, до якого ви підключаєте комп'ютер, точніше, принтер, який ви підключаєте до комп'ютеру, то, відповідно, нічого ви не роздрукуєте. Тобто, обов'язково для того, щоб роздрукувати, вам необхідний буде драйвер для певного принтеру. Ну, а там вже залежить від марки, моделі і так далі принтеру. Тобто, ось таким чином. Те саме зі сканерами і так далі. Тобто, ось таким чином. Далі, що таке утиліти? Також коротко запишіть, що утиліти – це спеціалізовані програми для обслуговування та оптимізації роботи операційної системи. Що таке файлова система? Це, в принципі, доволі просто все. Це, в принципі, доволі просто, тому коротко. Дивіться, що таке файлова система? Ну, тобто, файлова система – це та система, яка допомагає вам організовувати певні файли, папки і так далі. Тобто, визначає довжину імені файлу, далі визначає допустимі і в іменах символи, тобто ви не можете всі символи вставити в ім'я папки, тому що, ну, тобто, оскільки це заборонено системою. Далі визначає максимально можливий обсяг файла і, відповідно, визначає набір його властивостей або атрибутів. Також, що ще я вам хочу сказати, ви не можете називати будь-яким словом файл в операційній системі Windows. Принаймні, ось це слово. Зараз. Ось це слово ви не можете використовувати. Видно? Ось це слово ви не можете використовувати. Чому, знаєте чи ні?
Не знаємо.
Не знаєте. Тому що в дитинстві таке прізвисько було у Білла Гейтса.
Я знаю.
В перекладі воно, я думаю, що хто англійський.
Зубрила.
Що-що?
А, ну, тукан — це зубрити. Ну, зубрила.
Правильно, в перекладі, ну, тобто в перекладі ботанік. Так, тобто і таким чином його в школі ображали, тому, відповідно, таким чином ви не можете назвати. Якщо спробуєте, він вам перейменує файл, тобто в стандартну назву. Якщо ви будете створювати папку, назвете її таким чином, відповідно, він вам просто напише нова папка. Якщо файл, відповідно, стандартна назва файлу, документ 1 і так далі, якщо це документ. Далі. Тепер, що стосується форматування носіїв даних. Ну, наприклад, найпростіше форматування – форматування флешки. Тобто, коли ви виконуєте форматування, ви не тільки видаляєте все з флешки, тобто воно існує не тільки для того, щоб видалити. Показую. Дивіться, от, наприклад, у вас ну, це форматування диску, так? Місткість зрозуміла. Далі ви обираєте потім файлову систему. Хотів з вами обговорити. Це те, що ми з вами сьогодні обговорили. Домашнє завдання я вам зроблю, точніше, зробив вже, скину тестування, яке, ну, тобто на наступне.